Під час тривалого користування девайсом у всіх нас збираються улюбленці у вигляді фішок, ті, які допомагають нам кайфувати від взаємодії з iPhone. Я вирішив поділитися власним списком, а вам пропоную поділитися своїми у коментах, так би мовити, обмін досвідом. Погнали! І почну, напевне, з того, з чим більшість зіштовхується, напевне, кожен день. Текст, а саме можливість його копіювати на iPhone напряму з картинок та фото. От, наприклад, ти кудись поспішаєш та не встигаєш переписати якусь інфу, то візьми та просто зроби фото. Потім, коли тобі буде потрібна ця інфа, просто відкриваєш відповідне фото і без будь-яких додаткових маніпуляцій просто затискаєш на тексті і далі вибираєш те, що потрібно. Та навіть більше, якщо того ж тексту багато і не хочеш робити декілька фото, то просто зніми все на відео. А потім рівно в такий же спосіб скопіюєш з нього текст. Це дуже круто, а головне просто. Якщо в користуванні є не тільки iPhone, а ще хоча б, наприклад, той самий iPad або MacBook, у мене, наприклад, під рукою це є iMac, то дуже часто використовую копіювання інформації між девайсами. Скопіював будь-який текст або навіть зображення на iPhone і зразу вставляєш його на іншому девайсі. Ну і в принципі навпаки. Впевнений, багато з вас, не знаючи про такий функціонал, робить це, наприклад, через той же Telegram. Скинули туди текст або зображення і потім копіюєте куди треба. Але погодьтеся, круто, коли можна скоротити на один крок і зробити те саме, тільки швидше і, головне, зручніше. А ось такий якраз функціонал, до речі, часто є відповіддю для людей, які стоять перед питанням, чому саме iPhone з його iOS, а не Android. І думаю, ніхто не дасть збрехати, бо тут все ж таки є ось ця екосистемність, яка краще реалізована, бо всі ці пристрої від однієї компанії. До речі, є відео про ось цю всю взаємодію між девайсами Apple, ну, про цю от екосистемність, тому раджу глянути. Наступна фішка – це постукування по спинці iPhone. На такий жест подвійного та потрійного постукування можна встановити потрібну швидку дію. В мене чомусь найулюбленіший – це ліхтарик. Так, знаю, що він доступний на заблокованому екрані ярликом, але мені чомусь так більше подобається, бо не потрібно цілитися в маленьку іконку. А постукавши двічі або тричі, він увімкнеться і, здається, так зручніше. Але прикол в тому, що там доволі великий список команд та можна вибрати, що встановити на подвійне та окремо на потрійне постукування. Тобто це буде одразу дві швидкі команди. Якщо захотілося собі таке активувати, шукай в параметрах доступність, дотик, тильний дотик. Далі це пошук через Spotlight. Оскільки я не люблю цілої купи робочих столів, то в мене їх по суті завжди максимум два. На головному найнеобхідніше, на другому додаткове. А все інше, що особливо не хочеться залишати на видному місці, то відповідно знаходиться десь в бібліотеці програм. Але немає сенсу гортати аж до неї і там щось шукати, бо зразу після розблокування та потягнувши вниз з'являється пошук.
І рядок, здається, з останніми застосунками, які якраз через пошук відкривались. Але якщо потрібного у списку немає, то написавши всього там дві-три літери з назви, він швидко знаходиться і, на мій смак, це просто мега зручно. Ще дуже допомагає режим однієї руки. Якщо в якийсь момент немає змоги підключити якраз таки другу руку, а потрібно щось натиснути у верхній частині екрану, особливо на Max та Plus версіях, то, зробивши простий жест проведенням пальця по нижньому краю, робочий простір зміститься вниз і, в принципі, натискай, що потрібно без ручної еквілібристики, та не збільшуй шанс на впускання iPhone. Якщо раптом ця функція вимкнена, то шукай її у параметрах доступність, дотик, досяжність. Дану можливість я точно не використовую кожен день, але вже кілька разів вона точно виручала, бо якщо ви не знали, то у вашому iPhone є вбудована рулетка, яка ховається у застосунку Мірило. Запустивши його, можна здійснити швидко і зручно заміри. А у випадку девайсів Apple з Pro лінійки, де присутній датчик лідар, то вони це роблять навіть швидше і можуть заміряти навіть висоту людини. Відповідно, більше не потрібно дітей міряти біля стіни з лінійкою та олівцем. Також тут же можна здійснити замір рівня, перемкнувши на відповідну вкладку, що також може бути корисним, особливо власникам від дванадцятої лінійки iPhone і вище. Це все завдяки рівним граням. Відповідно, замір здійснюється ще легше, ось як, наприклад, на ось моєму дванадцять Pro. До речі, якщо якраз думаєте оновитися, то наразі найновіші це тринадцяті та чотирнадцяті лінійки iPhone. Ну а з більш-менш актуальних, на мій смак, звичайно, то варто дивитися в сторону одинадцятих та вище лінійок. А для любителів максимально компактних смартфонів, то це міні-версії, як от, наприклад, дванадцять і тринадцять міні, ну або ес і три. Також, думаю, всі помітили, що останнім часом ми дуже часто почали стикатися з ку ар-кодами, наприклад, при зборах на зе ес у, до речі, не забудь задонатити, чи якихось навіть тих самих магазинах чи кафе, вже є змога відсканувати те ж саме меню чи в той самий спосіб відкрити потрібну інформацію. Та, на жаль, ще не всі виробники додумалися зробити як на iPhone. Відкриваєш камеру, наводиш на ку ар-код і все ось так от просто та швидко. Або якщо хочеться, то можна навіть через шторку та функцію сканер ку ар-коду. Будь-який варіант. Далі для мене це стало прям відкриттям, це команди, з допомогою яких люди придумують просто неймовірні автоматизації. З останніх, яке мені припало до душі, це блокування автообертання для конкретних застосунків. Тобто, коли відкриваєш відповідний, то автообертання автоматично в ньому вимикається. Виходиш з нього і все одразу вмикається. Розповідав про нього у нашому TikTok з лайфхаками. Їх там ціла купа прикольних та корисних. Також, оскільки я люблю оптимізовувати процеси та вирізати непотрібні кроки і дії, то мені капець як подобаються швидкі дії через утримання іконок застосунків. Також дуже часто використовую, ну бо для чого переходити в параметри, Wi-Fi, чи там, наприклад, параметри акумулятор, не знаю чого, але дуже часто туди заглядаю, якщо можна, просто утримуючи параметри і через випадаюче меню перейти куди треба, та ще й виходить швидше. Спробуйте на застосунках, які часто використовуєте, я прям впевнений, знайдете багато цікавого. Ще один мій просто улюблений оптимізований процес ховається у скріншотах. Якщо тобі потрібно швидко зробити скрін і комусь скинути, а особливо якщо таких ситуацій протягом дня буде декілька, то потім це все буде переповнювати твою галерею. Але для власників iPhone це не проблема, бо після того, як зробив скріншот, натискай на готово, потім скопіювати та видалити, і вставляєш його як звичайний текст туди, куди потрібно. При цьому його вже немає як зображення в галереї. Ну це, як на мене, просто геніально. А ну напишіть, в кого з виробників також таке є. Ще з приходом iOS шістнадцять додалась крута фішка для користувачів Telegram та любителів стікерів. Відкривши галерею із фото та зображеннями і вибравши потрібну, можна затиснути на об'єкті, і він зразу виділиться. Іншим пальцем відкрити Telegram і потрібний чат, після чого відпускаєш і маєш свій власний стікер. Зроблено також максимально інтуїтивно та зручно. Однозначно прекрасно, що є така штука, як iCloud синхронізація, де, по-перше, зберігається найцінніше для більшості це фото та відео, а головне, вони всі синхронізуються зі всіма пристроями Apple. Тобто навіть, по суті, перекидати нікуди нічого не потрібно. Просто зробив фото на iPhone і через кілька секунд це фото в застосунку фотографій на всіх інших твоїх девайсах з тим же аккаунтом. А якщо потрібно отримати доступ на іншому не Apple пристрої, то є навіть веб-версія. Круто! Але якщо все ж потрібно швидко перекинути, особливо якесь велике відео або навіть декілька, наприклад, той самий Mac, то ні, не потрібно нічого підключати через кабелі. Для цього є зручний функціонал як AirDrop. Знаходиш потрібне відео або знову ж таки декілька, вибираєш, виділяєш, натискаєш «Поділитися», AirDrop і вибираєш свій інший девайс. І все перекидається дуже швидко, бо це відбувається не через повільний Bluetooth, а через Wi-Fi. А коли вийде офіційна iOS сімнадцять, то процес перекидання буде навіть ще простішим для перекидання саме між iPhone. Потрібно буде всього лише їх піднести один до одного. І ще з цікавого, але для цього потрібно буде Apple Watch. Для мене, в принципі, ось ці от два девайси – це як одне ціле. Це можливість керувати камерою iPhone з допомогою годинника. Також не один раз було корисно і допомагало. Можна як здійснювати віддалену зйомку відео, так і створення фото. З мінусів це хіба неможливість з годинника перемикатися між режимом фото та відео. Це вже на телефоні треба робити. Подобається, що при запуску через годинник камера автоматично запускається на iPhone і при закритті вимикається. Ну і те, що це все працює з коробки, як то кажуть. І не треба ніяких додаткових рухів робити і щось там скачувати, щоб все це використовувати.
Ось такими фішками особисто я користуюся. Якимось більше, якимось менше, для якихось так дійсно потрібні інші девайси Apple. Але якщо захотілося якраз їх придбати, ну або оновити свої якісь старі модельки, то можете це зробити в Tehno Yizhak. Великий вибір як серед бувших у використанні, так і серед нових девайсів. Є крута послуга Trade-in, щоб швидко обміняти старий пристрій на новий, та навіть є можливість придбати все в оплату частинами до п'ятнадцяти платежів від mono чи Приват. До речі, суму доплати при Trade-in також можна розбити в оплату частинами. Не забудьте поділитися своїми фішками при використанні ваших гаджетів, ну і з вас вподобайка, підписка, донат на зе ес у. Ну а в кінці будуть інші не менш цікаві відео, тому зустрінемося там.